Всім привіт! В мене народилася доня. І ми їй вибираємо ім'я. Так. По секрету я закриваю очі. Так, це я не хочу. Це я не хочу. Чекай. Я поставлю, коротше. Перемішую. Оцей подозрительный. Оцей беру, оцей, оцей. Так, дивимось, яке ім'я. І мені попалася Софія! Юху! Хочете, я вам покажу на наступному відео донечку Софію. Так, дивіться. Всім па-па-па-па. Сьогодні ми, якщо набереться хоч би 2-3 лайки, то я вам обіцяю, покажу свою доньку і покажу сьогодні, як я їй купила іграшки. Всім па-па-па-па!